Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, і я була на блошиному ринку. Ринок сьогодні був не дуже такий гарний, тому що е, весь католицький світ вже живе в очікуванні свят, Різдва. І багато людей на ці свята е, уїжджають, е, їдуть до своїх родичів. І тому на ринку було небагато е, тих, хто прийшов щось продати. Е, Ну і було помітно, що ніякий, майже ніякий новий товар їм не, не прийшов, тому що і їх якісь ділові там стосунки теж <laughs> не дуже активні зараз. Тому знахідок у мене сьогодні небагато. Ну, але ж все ж таки щось є, я вам зараз покажу. Але починаю я це відео з знахідки в одному секонд-хенді. Побачила я таку гарну скриньку. От дивіться, бачите, це нібито е, шкіра, ну, штучна, але виконана все дуже гарно. Я навіть отакі упаковки теж ціную, тому що е, мені дуже подобається, коли прикраса запакована в дуже гарну оправу, <laughs> як сказати, з повагою. До того ж, я побачила тут якесь маркування. Сказати, що воно мені було дуже знайоме, ні, але щось так в пам'яті пройшло, що, мабуть, це японське, мабуть, це перлини. І тому цікаво, що ж там всередині. І коли я відкрила, ні перлин я не побачила. Побачила я от таку прикрасу. Ну, знаєте, так от, якщо подивитися на зворотній бік, я розумію, що це, ну, таке народна творчість, як то кажуть. Ну, це не в фабричних умовах зроблено, погодьтеся. Це чиясь ручна робота. Я не кажу, що то погано, ні, але якось я очікувала, що в такої гарній упаковці буде щось фірменне-фірменне. Ні. І отак от покрутивши, я розчарувалася і хотіла повернути. Але коли запитала ціну, ціна була не дуже велика, п'ять євро, і я подумала, що я заберу це. Тому що, от дивіться, яка вона велика, ця брошка, і е, вона не Важить багато, тому от прикріпити її до одягу, вона не буде обтяжувати, так звісати. Гарна прикраса. І тому, що все ж таки це один з напрямків виготовлення брошок. Знаєте, от я зараз подивилася, подумала, що колись, може, вироби Міріам Хаскель теж вважалися, ну так, якась самодіяльність. А зараз їх цінують дуже дорого. Тож, ручна робота, цікава брошка. Мені дуже подобаються от такого типу перлинки або отут бісер, коли це зроблено, коли це має таке покриття, ну, як кажуть, бензинове покриття. Так що вирішила купити. Продавалася вона <laughs> з цією скринькою гарною. І, знаєте, вирішила я подивитися, чи я помиляюсь, чи не помиляюсь з тим, до якої фірми належить ця упаковка. І почала шукати в інтернеті, і знаєте, що я знайшла? Що це фірма, яка займається перлинами. Я кажу, ну, так, добре. Але вона не японська, і вона не азіатська. Вона була заснована в князівстві Монако. Якщо хтось колись був в Монако або чув про це, про цю державу, хочу сказати, що це одне з місць. Ну, я там бувала багато разів, тому що я супроводжувала туристів, ми проїжджали по Середземноморському узбережжі, і по Франції, і заїжджали в Монако, і далі в Сан-Ремо. Це дуже, ну, як сказати, таке місце Монако, де все коштує дуже дорого. І фірми, які там існують, мені здається, що, то, що це вони повинні бути такими дуже престижними. І на сторінці цієї фірми написано, що ми виготовляємо прикраси з перлинами, з перлинами культивованими або зробленими. Ну і описується процес, як покриття скляної намистинки, кілька слоїв отакого перламутру, і виходять дуже гарні основи для прикрас. І існує ця фірма з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. І що цікаво, окремо на їх сторінці <laughs> є інформація, що ми дуже добре відносимося не лише до дизайну, матеріалів і таке інше, але і до упаковок. І наші скриньки, вони зроблені з повагою до таких престижних прикрас. Ну, бачите, не дуже дорого, купила навіть дві цікавих речі.
У моєму відео тиждень тому я показувала браслет, який я купила, бо він мені дуже сподобався, але не змогла його на себе надіти, тому що він такий вузький, хоч загалом не дуже маленький. І мені дали кілька дуже гарних порад, що такі браслети надо, треба одягати не отак от, а от якщо він отакий, бачите, то краще його надягати отак. Розумієте? Отаким чином. І ви знаєте, дивіться, я його змогла надіти. Отак. Якщо застібнути, отак він на мене не так вже і погано. Ну, нормально він знаходиться, бачите, він рухається. Може, кому буде цікаво, що отак от можна натягнути такий браслет. Вирішила показати, бо, знаєте, я не додумалася до цього, а от дуже вдячна моїм глядачам, які мені дають поради, інформацію якусь. До речі, коли я почала там дивитися у себе тему змії, знайшла отаку одну кліпсу. Колись я її купила, там десь на якомусь розвалі були кліпси або сережки, і пари вони не мали. І я з всього вибрала отаку змію, яка мені дуже сподобалася. От бачите, тут стрази маленькі, вони дуже гарно доповнюють цей дизайн, основа гарна така позолота. Ну, кліпса як кліпса. І купила, тому що, ну, це було недорого. І думала, ну, можна щось я придумаю зробити. Не знаю до чого. От питаю вас, може ви мені дасте якусь пораду, як її носити, тому що вона мені дуже подобається. Ну, а <laughs> в парі з цим браслетом буде навіть комплект. Ну, а щодо моїх знахідок сьогодні на блошиному ринку, то ось такий невеличкий кулончик скла, дуже приємного дизайну, те, що е, характерно для е, майстрів Венеції з острова Мурано.
І отут є маркування, дуже гарне. Я кажу гарне, тому що іноді воно стирається, а тут, от бачите, в ідеальному стані, з чого я зробила висновок, що це не стара якась прикраса, сучасна. Такі кулончики зустрічаються на ринку, це не таке вже диво. Тут мені дуже сподобалася оця основа, на якій цей кулончик, тому що ланцюжок, так, ми всі знаємо, ланцюжок це <laughs> нормально і як у всіх. А тут, от бачите, кілька ниток бісеру, і бісер двох типів, круглі і такі, як продовгуваті, які блищать. От цікавий ефект. Тож мені дуже сподобалося саме таке рішення. І отут він має отаку застібку. Теж досить сучасний варіант, тому я кажу, прикраса не має дуже історичного значення, але дуже гарна якість до всього, до виконання цього кулончику, до такого рішення. Навіть я подумала, що на, на цю, ну, на це намисто можна вішати і інші кулончики. Теж буде виглядати добре. Е, мені не дуже так <laughs> подобається, коли на ланцюжку, бо він такий маленький. Мені подобається, як така основа більш помітна. Ще купила такий невеличкий кулончик. Не старенький, може досить сучасний, але так от сподобався він мені. Дивіться, це таке яйце, з якого вилупляється курча. Дивіться, які лапки тут. Так, такі тріщинки, і навіть отут <laughs> хвіст. Ну, не знаю, чогось сподобалося. Виконаний з якогось металу і такий нелегкий, важить. Не знаю, на срібло не схоже. Але і виглядає метал гарно, знаєте, не як якось дешевий якийсь там <laughs> алюміній чи щось. Ось такий кулончик. Купила таку маленьку брошку. Ну і сподобалася вона мені. Маленька-маленька, бачите. Дуже гарно виконано. Навіть я з першого погляду подумала, а не е, якесь тут каміння гарне, тому що от світ грає добре в цих гранях. Огранка ручна – це не пресоване скло.
А оченята нібито рубіни. От, знаєте, перше таке враження. Я помітила, що от у цих крильцях, ну, цих кристалах, які прикрашають крильця, немає амальгами. Тож в мене асоціація з натуральним камінням вийшла. Ну, а потім, коли подивилася на зворотній бік, зрозуміла, що матеріал тут такий, латунь проста, але голка, кріплення, отут гачок, все це каже про це, про те, що брошка має вік. І я так вважаю, що зроблена вона наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого сторіччя. Вона дуже старенька. Тож, можна вважати її вікторіанською. Одним з напрямків вікторіанських прикрас були саме комахи. Метелики, бджілки і таке інше. Де вона була зроблена, не знаю. Е, є кілька метеликів такого типу з Чехословаччини, але вони мають іншу застібку. І е, оці кристали у них з амальгамою. А тут все ж таки отакі чисті, гарні. І найціннішою знахідкою сьогодні я вважаю цю брошку. Ну, по-перше, вона зроблена в стилі ар-деко. І вона зроблена в ті часи, коли це був стиль, з'явився і розвивався. Ми знаємо про ар-деко, що це двадцяті-сорокові роки. Але цей стиль в двадцяті і сорокові роки він трошки <laughs> відрізнявся. Тому що спочатку то були такі чисто геометричні лінії і, ну, майже чисті геометричні фігури. А вже після тридцять п'ятого року з'явилися от такі завитки, які тут можна побачити. І е, от такого типу аналоги я знайшла в інтернеті, і вказуються сорокові роки. Е, цікаво вона не тільки цим, а й тим, що, е, маючи такий поважний вік, розумієте, вісімдесят років або більше, і вона в дуже гарному стані. Може, десь я не помітила, але мені здається, що всі вставки на своїх місцях. Дивіться. Ну, гарно вони сяють, звісно. Це грановане скло. Не пресоване, я так <laughs> відмічаю, а саме грановане скло. І це не вклеєні вставки, а вони закріплені. От бачите, такі є, ну, нібито крапки металеві, вони налегають на ці е, стрази і утримують їх. Оце дуже важливо. Це робота кропітка. І Це мені теж було, ну, приємно відмітити. І це не просто брошка. Мабуть, ті, хто <laughs> захоплюється цим періодом, знає, що це. Так, це дует. Це дует. І дует не дрес-кліпів, а фур-кліпів. Тут застібка тромбон. Вона досить така, о, не так просто її відкрити, що добре. І отут два фуркліпи. Фуркліпи, як мені здається, їх залишилося менше, ніж дрес-кліпів. Фуркліпи мають тут отаку виделку, яка повинна була фіксувати деталь з хутра, ну, наприклад, горжетка, чи щось таке інше, чи комірець з хутра. Отак і отак. Так от, щодо до часів виготовлення цих прикрас, ми розібралися, сорокові роки. А от що до місця, де їх робили, країни. У мене є підстави вважати це французькою брошкою, тому що, нагадаю, у мене є от така. Погодьтеся, вони, ну, як сестри. І якщо казати по зворотній бік, то бачите, основа, кріплення, все, там, тромбон, все так і так. Але тут, краще отак дивитися, але тут написано Депосе, Made in France. Більш е, якісь престижні фірми робили маркування. Ну, а якісь такі не дуже, вони вийшли без маркування. Але от по всьому, по всьому це, мабуть, французька брошка. Кажуть, що перші фуркліпи з'явилися ще в двадцяті роки, але тоді е, більшість з них були дорогоцінними. Я знайшла в інтернеті, до речі, от у такому ж стилі виконана з платіни діамантів. Уявляєте собі. Але так подивилися, мої <laughs> мало чим відрізняються. Ні, я розумію, все не те, щоб... Але в історії цього періоду сказано, що спочатку то були дорогоцінні прикраси, а потім для масовості почали виробляти, ну, такі імітації, копії, які повинні були дуже гарно імітувати і діаманти, і платіну, і таке інше. Так що зробили вони дуже, робили вони дуже добре, тому що, як бачите, вони дуже гарно сяють, а в житті більше, ніж видно це на екрані. Як завжди, наприкінці відео нагадую вам прикраси, які увійшли в це відео. Завжди цікавлюсь, що вам сподобалось більш за все. Але зараз, напередодні Різдва, хочу всіх привітати з цим святом і побажати всім миру, здоров'я, щастя, щоб цю, ці різдвяні свята були тільки гарні новини. Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.